Підготовка до адвокатського іспиту «Кримінальне право України. Суб'єкт злочину – особа, яка підлягає кримінальній відповідальності». Відповідно до статті 18 Кримінального кодексу зазначається, що суб'єктом злочину є фізична осудна особа, яка вчинила злочин у віці, з якого відповідно до Кримінального кодексу може наставати кримінальна відповідальність. Отже, суб'єкт злочину – це перше фізична осудна особа. Друге – особа, яка вчинила злочин у віці, з якого відповідно може наставати кримінальна відповідальність. Щодо віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, то відповідно до статті 22 Кримінального кодексу визначено, що кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення злочину виповнилося 16 років. Також частина 2 цієї 22 статті Кримінального кодексу зазначає, що є перелік злочинів, за які особи підлягають до кримінальної відповідальності у віці від 14 до 16 років. Також статтею 18 зазначено поняття спеціального суб'єкту злочину, тобто це фізична осудна особа, яка вчинила у віці, з якого може наставати кримінальна відповідальність злочину, суб'єктом якого може бути лише певна особа. Спеціальним суб'єктом, наприклад, злочину може бути медичний працівник або особа, яка має медичну освіту за злочин ненадання першої медичної допомоги, наприклад. Також статтею 18 Кримінального кодексу передбачено поняття службової особи. Це особи, які постійно, тимчасово чи за спеціальними повноваженнями здійснюють функції представників влади чи місцевого самоврядування, а також постійно чи тимчасово обіймають в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах чи організаціях посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій. Звертаю увагу, що службовими особами відповідно до статті 18 Кримінального кодексу також визнаються посадові особи іноземних держав, іноземні третейські судді, особи, уповноважені вирішувати цивільні, комерційні та трудові спори в іноземних державах у порядку альтернативному судовому, посадові особи міжнародних організацій, а також члени міжнародних парламентських асамблей, учасником яких є Україна. Звертаю увагу, що безпосередньо ключовим моментом в понятті суб'єкт злочину є осудність особи. Відповідно до статті 19 Кримінального кодексу осудною визнається особа, яка під час вчинення злочину могла усвідомлювати свої дії, бездіяльність і керуватися ними. Звертаю увагу, чітко визначено, що під час вчинення злочину могла усвідомлювати дії і керуватися ними.
Також статтею 19 Кримінального кодексу зазначається, що не підлягає кримінальній відповідальності особа, яка під час вчинення суспільно небезпечного діяння перебувала в стані неосудності. Що ж таке стан неосудності? Тобто не могла усвідомлювати свої дії або керувати ними внаслідок хронічного психічного захворювання, тимчасового розладу психічної діяльності, недоумства або іншого хворобливого стану психіки. Тобто законодавець чітко визначив певні конкретні моменти. Перше, ця особа не могла усвідомлювати свої дії або керуватися ними внаслідок хронічного психічного захворювання. Друге, ця особа тимчасово мала розлад психічної діяльності, або особа, яка страждає недоумством або іншим хворобливим станом психіки. Звертаю увагу, що відповідно до статті 19 визначено, що до такої особи за рішенням суду можуть бути застосовані примусові заходи медичного характеру. Не підлягає покаранню особа, яка вчинила злочин у стані осудності, але до постановлення вироку захворіла на психічну хворобу, що позбавляє її можливості усвідомлювати свої дії або керуватися ними. До такої особи за рішенням суду може бути застосовано примусові заходи медичного характеру, а після одужання така особа може підлягати покаранню. Також законодавцем визначено термін обмеженої осудності. Відповідно до статті 20 передбачено, що підлягає кримінальній відповідальності особа, визнана судом обмежено осудною. Що це таке? Тобто це така особа, яка під час вчинення злочину через наявний у неї психічний розлад не була здатна повною мірою усвідомлювати свої дії та керуватися ними. Визнання особи обмежено осудною враховується судом при призначенні покарання і може бути підставою для застосування примусових заходів медичного характеру. Звертаю увагу, що в даному розділі Кримінального кодексу, який розглядає особу, яка підлягає кримінальній відповідальності, чітко визначено ще додатково моменти щодо осіб, які вчинили злочини у стану сп'яніння внаслідок вживання алкоголю, наркотичних засобів або інших одурманюючих речовин. Законом, відповідно до статті 21 Кримінального кодексу, такі особи підлягають кримінальній відповідальності.
Щодо примусових заходів медичного характеру. Примусове лікування і примусові заходи медичного характеру, як вони застосовуються, які існують види, розглянуті у розділі 14 Кримінального кодексу, зокрема це статті 92-96. Відповідно до статті 92 Кримінального кодексу, примусовими заходами медичного характеру є: перше – надання амбулаторної психіатричної допомоги. Друге – поміщення особи, яка вчинила суспільно небезпечне діяння, в спеціальний лікувальний заклад з метою її обов'язкового лікування, а також запобігання вчиненню нею суспільно небезпечних діянь. До яких же осіб застосовуються примусові заходи медичного характеру? А відповідно до статті 93 Кримінального кодексу це три випадки. Примусові заходи медичного характеру можуть бути застосовані: перше – до особи, яка вчинила у стані неосудності суспільне небезпечне діяння. Стан неосудності у нас безпосередньо визначений статтею 19, тобто особа не могла усвідомлювати свої дії або керуватися ними внаслідок хронічного психічного захворювання, тимчасового розладу психічної діяльності, недоумства або іншого хворобливого стану психіки. Примусовим заходом медичного характеру можуть бути застосовані судом до особи, які вчинили у стані обмеженої осудності злочин. Нагадую, що обмежена осудність – це безпосередньо такий стан, коли особа, яка під час вчинення злочину через наявний у неї психічний розлад не була здатна повною мірою усвідомлювати свої дії та керуватися ними. І третє, примусові заходи медичного характеру можуть бути застосовані судом до осіб, які вчинили злочин у стані осудності, але захворіли на психічну хворобу до постановлення вироку або під час відбування покарання. Тобто статтею 93 Кримінального кодексу України визначено три моменти і три види, в яких безпосередньо до осіб може бути застосовано примусові заходи медичного характеру. Що враховується безпосередньо для застосування примусових заходів медичного характеру? Перше – це характер та тяжкість захворювання. Друге – тяжкість вчиненого діяння особою. Третє – урахування ступеня небезпечності психічно хворого для себе або інших осіб. Види примусових заходів медичного характеру розглянуті в статті 94 Кримінального кодексу. Перше – це надання амбулаторної психіатричної допомоги в примусовому порядку. Друге – госпіталізація до психіатричного закладу із звичайним наглядом. Третє – госпіталізація до психіатричного закладу з посиленим наглядом. Четверте – госпіталізація до психіатричного закладу з суворим наглядом.
Надання амбулаторної психіатричної допомоги в примусовому порядку може бути застосоване судом до особи, яка страждає на психічні розлади і вчинила суспільно небезпечне діяння, якщо особа за станом свого психічного здоров'я не потребує госпіталізації до психіатричного закладу. Тобто надання амбулаторної психіатричної допомоги в примусовому порядку може бути до особи, яка має психічні розлади, вчинила злочин, але за станом свого здоров'я не потребує госпіталізації. Госпіталізація до психіатричного закладу із звичайним наглядом може бути застосована до хворого, який за своїм психічним станом і характером вчиненого злочину потребує тримання у психіатричному закладі і лікування у примусовому порядку. Госпіталізація ж до психіатричного закладу з посиленим наглядом може застосована бути до хворого, який вчинив злочин, не пов'язаний з посяганням на життя інших осіб і за своїм психічним станом не становить загрози для суспільства, але потребує тримання у психіатричному закладі та лікування в умовах посиленого нагляду. Госпіталізація до психіатричного закладу із суворим наглядом може бути судом застосована до хворого, який вчинив злочин, пов'язаний з посяганням на життя інших осіб, а також щодо психічно хворого, який за своїм психічним станом і характером вчиненого суспільно небезпечного діяння становить особливу небезпеку для суспільства і потребує тримання у психіатричному закладі та лікування в умовах суворого нагляду. Звертаю увагу, що законодавець передбачив, що якщо не буде визнано за необхідне застосування до психічно хворого примусових заходів медичного характеру, а також у разі припинення застосування таких заходів, суд може передати дану особу на піклування родичам або опікунам з обов'язковим лікарським наглядом. Питання продовження, зміни або припинення застосування примусових заходів медичного характеру розглянуто статтею 95 Кримінального кодексу України. Звертаю увагу, що дуже важливу роль в даному випадку покладається на лікаря-психіатра, який лікує дану хвору особу. Від нього залежить, чи буде подовжено лікування, чи буде здійснена зміна, чи буде припинення застосування примусових заходів медичного характеру. Звертаю увагу, що статтею 95 Кримінального кодексу зазначено, що продовження, зміна або припинення застосування примусових заходів медичного характеру здійснюється судом за заявою представника психіатричного закладу, тобто лікаря-психіатра, який надає особі психіатричну допомогу. До цієї заяви обов'язково повинен бути доданий висновок комісії лікарів-психіатрів, який обґрунтовує необхідність продовження, зміни або припинення застосування таких примусових засобів.
Особи, до яких застосовані примусові заходи медичного характеру, підлягають огляду комісією лікарів не рідше одного разу на 6 місяців. Тобто законодавець чітко визначив, що для вирішення питання про наявність підстав для звернення до суду із заявою про припинення або заміну застосування медичного заходу обов'язково повинен бути огляд комісією лікарів-психіатрів особи не рідше одного разу на 6 місяців. У разі відсутності підстав для припинення або зміни застосування примусового заходу медичного характеру, лікар-психіатр, який надає особі допомогу, направляє до суду заяву, до якої додається висновок комісії, в якій міститься обґрунтування про необхідність продовження лікування. У разі необхідності продовження лікування понад 6 місяців лікар-психіатр, який лікує хвору особу, повинен направити до суду за місцем знаходження психіатричного закладу заяву про продовження застосування примусового медичного заходу. До заяви додається висновок комісії лікарів, який повинен містити обґрунтування про необхідність продовження надання особі такої психіатричної допомоги, і в подальшому застосування примусових медичних заходів повинно бути підкріплено кожного разу один раз на 6 місяців безпосередньо оглядом даної особи. Тобто статтею 95 Кримінального кодексу України чітко вказується, що в подальшому продовження застосування примусового заходу медичного характеру проводиться кожного разу на строк, який не може перевищувати 6 місяців. У разі ж припинення застосування лікування через змінення психічного стану особи на краще суд може передати її на піклування родичам або опікунам, але з обов'язковим лікарським наглядом. У разі припинення застосування примусових заходів медичного характеру через видужання особи, які вчинили злочини у стані осудності, але захворіли безпосередньо до постановлення вироку, ці особи підлягають покаранню на загальних підставах, а особи, які захворіли на психічну хворобу під час відбування покарання, можуть підлягати подальшому відбуванню покарання. Звертаю увагу, що статтею 96 визначено примусове лікування і визначено випадки, коли воно застосовується. Загалом примусове лікування може бути застосоване судом незалежно від призначеного покарання до особи, яка вчинила злочин та має хворобу, що становить небезпеку для здоров'я інших осіб. Наприклад, примусове лікування від туберкульозу легень, особливо відкритого туберкульозу легень.
У разі призначення покарання у виді позбавлення волі або обмеження волі, примусове лікування тоді здійснюється за місцем відбування покарання особи. У разі призначення інших видів покарань примусове лікування здійснюється у спеціальних лікувальних закладах.
Треба також звернути увагу на постанову Пленуму Верховного Суду України про практику застосування судом примусових заходів медичного характеру та примусового лікування. Виходячи з принципу презумпції невинуватості у вчиненні злочину, закріпленого у статті 62 Конституції, статті 2 Кримінального кодексу, частині 2 статті 15 Кримінального процесуального кодексу, а також і сформульованого у законі про психіатричну допомогу, зокрема в статті 3 цього закону, принципу презумпції психічного здоров'я людини, згідно з яким кожна особа вважається такою, що не має психічного розладу, доки наявність такого розладу не буде встановлено на підставах і в порядку, передбачених зазначеним та іншими законами, судам слід мати на увазі, що до набрання законної сили судовим рішенням про неосудність особи і застосування до неї примусових заходів медичного характеру вона не обмежується в правах, якими наділена згідно з Конституцією і законами України.